Всіх вітаю на каналі GameUA. І сьогодні ми спробуємо пройти Маінкрафт. Прохання всіх перед переглядом відео поставити лайк та підписатися на канал. Дякую. Так, перше, що ми зробимо, це треба здобути ресурси. Так, і прокачатися. Щось тут полазимо по будинках, щось пошукаємо. Так. Я одразу піду до коваля. Там завжди все щось є. Привіт. Так, сюди. Опа, залізко. Шлемчик, чикс, їжа одразу. Я не знаю, чи цього вистачить в Ендерсвіт. То буде ще трохи полазити. І морквочки візьму. Може, зараз то беремо трохи, може, в селяна того щось цього фермера купимо. Так. Ні, це за 6 гарбузів продає цей. Угу. 6 гарбузів і один смарагд. Ні. А ну-ка. Ні, лишиться. О, ліжко ми заберемо. Потім точку привезу в Ендерсвіті. Так. Опа, їжа! Уху! Так. Все. Так, може, зараз підемо дерево візьмемо, що воно тут є. О, до. Ліс. Трохи візьмемо дерево. Опс.
Що? Не візьму. Ну, воно одне й було. <laughs> Так, вісім вистачить все. Може, ми зараз підемо, подивимося ще трохи по будинках, а потім скрафтимо все. Так. Я люблю ходити по будинках і дивитися. Може, щось попадеться. Коло цей будинок. Щось є? О, скрині. Джекпот. Що це за підводна вибухівка? Так, це я точно заберу. Око Енду знадобиться. Невидимості нехай буде. І красиво. Ну, нормально. Так. Пішли тоді. Що будемо робити? Скрафтимо. Що скрафтимо? Точно що знадобиться. О, я краще зараз перевірю вибухівку цю, тому що таку я ще не бачив. Так, що підірвемо? Ось я відійду трохи від села, щоб тут, не дай Боже, ніякий будинок не підір. Привіт. Так, ось тут. Ого. Ого. Ну, вона вибухає краще. Зазвичай. А ну ще більша кількість. Ого, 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 ого. Ні. Голем добив. Ну, нічого. Так, все. Що будемо зараз робити? Скрафтимо щось. Так, щоб крафтити, <laughs> я вже розігнався. Спочатку треба накрафтити різних речей. Беремо дошки собі робимо. Все. 32 вистачить. Так, тепер крафтимо верстачок один. Так, а що ще палиці? Але це вже на верстаку. Беремо верстачок.
Так. Крафтимо палець. Чи так буде зручніше. Тікс. Робимо так і отак. Так. Ще ми можемо скрафтити шлем. Я б скрафтив ще меч. Крафтимо трохи палиць. Вісім вистачить. І меч. Так, є. Ну і все. Один нехай буде запасний. Ну що, можемо відправлятися в пекло? <laughs> Не в пекло, а в ендерсвіт. Тільки ще треба знайти портал. Ще потрібно знайти портал. А як нам пройти? Ну, зараз трохи земельки накопаємо. Так. Верстачок я не забрав. Я би забрав, тому що він зазвичай знадобиться. Так, лопату. Думаю, одної вистачить. Все. Так. Верстачок просто буде. Так, зараз підемо трохи накопаємо земельки, щоб можна було проходити. Та там треба нам буде перелазити, то краще накопати. Зайвої не буде. Це дерев'яна лопата дуже шкодлива. Буду копати, поки не зламається. Куди ми вже докопались? Ну, ще пару блоків зламаємо, щоб було. Ні. <laughs> Все накопалося. <laughs> Так, скільки в нас? 55 вистачить. Пішли в пекло. Так, сюди. Поки знадобиться.
Потрібно буде дуже швидко копати далі. Тому що ми зараз докопаємось до води. А після води нам потрібно буде ще копати. Ось, ось, ось. Так швидше. Ух. Так. Так, це все. Ми спустилися. Ось. І тепер біжимо до порталу. Портал. Ендерсвіт. Ауч, ауч, зараз. Все. Так, ламаємо спавнер. Все. Беремо око Енду. Ось, ось воно. О. Так, і зараз будемо телепортовуватись. Ясно. Так, беремо. О, у нас і камінь є. Так, потрібно. Ну, дивитись ендерменам в очі. Вони як на зло ходять. Потрібно тут дуже обережно. О, ти підніму. А вже а, ні. Потрібно трохи назад. Так буде нормально. Ось так. Не дивитись. Вони як на зло на мене дивляться прям. Вони самі мені в очі дивляться. Ауч, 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 ауч. Не надо. Не бийте мене, я хороший. Так, давайте станемо ось тут. Підкопаємось.
Все. Є. Нам потрібно буде зламати кристал. Угу. Вон до дракончик. Тому що якщо ми зламаємо кристали, він не зможе від них відроджуватись і не буде додаватися серце, якщо ми зламаємо їх. Це все? Так, я забув поставити місце прив'язу. Точно. Ну, нічого, зараз. Повернемось назад. Я поставлю. Надо, щоб було тільки я ж поставив. Поставити місце привозу, а я забувся. Давайте ще раз телепортуємось. Але можна було б ще земельки добути. Нічого. У нас ще трохи камінчик є, то нічого. Так. О. Якщо нам камінчика не вистачить, будемо цей вибухівкою. Давайте сюди. І отак. Ні, закинь. Так, візьмемо камінчик. На наше ліжечко. Він Санні був убитий. Геймдизайном. Цікаво. А знаєте що? Ми можемо вбити, написавши команду. І все. Чому я раніше не додумався? Ти його не вб'єш тут. У мене мало ресурсів. Ну, нічого. Напишемо команду. Ходимо сюди. Угу. Напишемо просто команду kill. І все. Ділення. Kill. Так. Випадково грають усі. Давайте візьмемо собачку і Е. Чекайте. Чому не вийшло?
Чекайте, зараз повернемось в Ендер світ. Але по ідеї. Чекайте, селяни теж померли. От ні. Це виходить, що майже весь світ помер. Не хотілося. Але давайте зараз повернемось в точку, де ми були. А чому ми? А, мене ж підірвав. Геймдизайн. <laughs> Так, давайте зайдемо знову. Хопс. Так, перлина Енду. Гарна річ. Тут. Ну, о. О! Джекпот. Скільки досвіду. Так, ми прийшли. Все. Ми прийшли. Так, все, привітання. Всім дякую за перегляд відео.